Всім привіт з Медвина, з теплого Медвина. В теплиці ведуться роботи. Мама вон привезла розсаду капусти, яку сама посадила. Так, і ми почали посадку картоплі. Садиться вона у нас легко, з допомогою трактора. Раз, два і все готово. Хлопці допомагають. Ми цього року поміняли місцями. Тут у нас були грядки, а тут з краю того року помідори, цибуля. А цього року ми садимо картоплю. А ось там уже посадили грядочки. І цибулю, і горошок, і моркву, і буряк.
Ну, слушай, скільки її получиться?
Такий тракторець нам допомагає. Ось такі горбики, бачите, як гарно. Ось так. Ось так виглядає. Земелька пухка, гарна. Ось трошки ефіру з Медвина. Бо якось, чесно, не до зйомок. Тим ще подивимося в теплицю. Тут полуничка. Тиждень назад просапували, видно? Прополювали. Оце таке. Така розсада у мами.
І мужики не хотіли її їсти.
Ось така у нас уже редисочка. Салатик, це вже друга партія редиски. І тут уже полуничка квітне.
Леся, а я принесла вам. У мене є, я заказала, що це дуже хороший сорт огірків там в кишені. Річі Бебі. Посадіть.
Я вже буду скоро відкривати от огірочки тут.
А?
Огірочки, а, не видно. О. Все, картопля посаджена. Город майже готовий. Тут досадимо помідори, там гарбузи, кавуни, диньки. От мажор, хто давно не бачив. Мажор! Кц-кц. Він ще живий. Да? Мажорик. Йому вже десять років, як він з нами живе. Ось така краса, все цвіте навколо, квітне.